А ви вже бачили ті самі набори, де потрібно облаштувати цілу кімнату, використовуючи лише наліпки? Беремо таке віконце та рівненько розміщуємо тут. Далі така стійка, ось тут у куточок її. Та не забуваємо за стільці. Тут вже сидить відвідувач, який замовив круасанчик, тортик та каву. Далі беремо таке піаніно та ставимо ось сюди. А поряд тумбочку з програвачем. Кладемо килимок, а поверх нього такий стілець. А тут у нас грає такий пупсик. На стіні розміщуємо такий декор, ще один пупсик. Далі намагаємося рівненько клеїти наше меню. І не забуваємо за назву. Далі будемо розкладати товари у цю шафу. Стараємося зробити це якомога рівніше. Цей пупсик такий милий, клеїмо його сюди. Далі беремо такий килимок, ось сюди його, а зверху такі шафи.